Так, я готова. А ви готові там?
Я готова, диви, яка я.
Вау, яка красуня виходить! Гляньте, вау!
Ви знаєте, вона така вільна. Ну, мені подобається, що вона вільна. Ну, мені здається, що я такий шкаф здоровий.
Ні, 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 до лиця пасує.
Ні? Пасує, да?
Пройдіться до того зеркала отак.
А там же в этом.
О, гляньте як.
Я танцювала, боже, красиво, боже, як красиво. Це перше плаття мені вже подобається.
А багато людей отак купують, е, міряють перше плаття і на першому обіз- обов'язково зупиняються.
Дуже гарно. Я отак взяла, неначе.
Вам, вам дуже гарно, да, дуже-дуже гарно.
Дуже гарно. Так, поїхали далі. Вимикай.
Да, ми зайшли.
Крапочку нажимай. Готова.
Я також готова. Вау, яка йде до нас принцеса.
Ну, як тобі?
Мені подобається також це.
Гарно, гарно. В цьому я трішки менша. І мені так,
А тут за счет от этих планочок спереду і ззаду, воно все скрилося, ви прям така мініатюрна-мініатюрна.
мені так подобається, що, знаєш, жиру не, не видно.
Воно невесоме і...
Да. І колір такий теж нічого, да, мені?
Ні, пасує, да.
Це друга модель. Я зараз буду міряти, а ви потім мене напишете.
Так.
А я завтра прийду і виберу те, що вам сподобається.
Ні, оце дуже класно, вообще.
Ну, жовте теж непогано було.
Жовте теж пасує. Воно, виходить, кожна сукня по-своєму. Але також дуже гарно.
Гарно, гарно.
Страняшечка така.
Гарно. І таке воно і не бабське, і да, таке гарне.
Ні, воно зовсім не бабське.
Так, я пішла, бо це до вечора не зайде.
Літня добра сукня. Так.
Готова?
Так.
Я ж дуже швидко переодягаюся.
Та я бачу, що ви в мене метеор такий прям. Вау!
Дивіться, тут теж кармани. Е,
Тут у нас є кулісочка, яка можна підтягнути, зав'язати.
а тобто зробити отак, по талії.
О, да, да. І ми
Ага, підчеркнуть. Підчеркнуть талію.
нашу красу підчеркнуть. Це воно, це воно йде трошечки коротше, тим, чим ті, але теж.
Слухай, я дивлюсь, так мені таке ж
А вам е, голубий колір пасує, до речі.
пасує, да?
Да.
Тобто я можу ходити так трошки свою тут талію, так називаємо, показати. Ой, я вам так вдячна, Оксана, що я вдячна, що у вас, <laughs> звісно, це погано, що поки людей нема, ну нічого, що ви мені покажете. Мені так здається, що вільніше краще.
Чи... Ну і та, да, ви просто підстраюєте її під себе.
Да.
Ви можете там не затягувати, а просто так чуть-чуть зв'язати його так, щоб воно вільнесенько вам було.
Так, так.
Як вам зручніше.
Класно. Так, пішла далі.
Давайте. Ну що, дубль чотири.
Я готова. Це, це те плаття, яке ти мені всунула.
Да.
Я чого-то на ньому дивилась на вішалки, воно мені якесь таке странне було.
Але зараз які у вас відчуття?
Е, така тканина, знаєте, як ото е, такі чоловічі футболки спортивні є.
Поло, типа, футболочки. Але також воно, дивіться, сидить. Нічого, нічого такого, але такий спортивнячий стиль, ось кросовочки. І вперед, вділа і побігла.
Ну да. А взяла в руки, думаю, боже, що це таке?
Але на самом деле дуже гарно.
Гарно. Угу. Гарно, гарно, дуже гарно. А, там ще й на спині щось намальовано, да?
Ні, та, трошечки є лейбочка, да, трошки є лейб.
Да. Ну, гарньове таке, модняве.
І саме головне, що кармани є.
Да, да. <laughs> Це головне.
<laughs>
Так, пішла далі. Кондиціонер на все, мені вже жарко. Я, ви- я виходжу.
Є. Виходьте, будь ласка.
Слухай, це, це вообще просто караул.
Бомба, ракета, петарда.
Я вообще в шокі. Диви.
Вау, дівчатка, дивіться, от это на цій суконьці, от эта э, складочка, э, вообще, ну, супер, супер, супер.
Да? Складочка. Ё-моё, гля, яка краса.
Красуня, легко, невесоме.
Просто краса. Я дивлюся в інтернеті, там один чувак такий старенький, ходить італієць і навчає моделі. Отакі шпильки. Таке я.
<laughs> Звізда.
Ні, красиво, красиво. І така тканина просто зразу, знаєте, мені аж прохолодно стало.
Красиво, дуже красиво. Штапельочок, да, воно супер. У нас, до речі, отака є тканинка і отака сукня з такого фасона є отакого.
Якщо...
Отак воно йде. Вони фасони одинакові суконь, але те йде більш таке ніжненьке, а те йде ізумрудний е, колір з золотою типу вставочкою.
Це шосте. Це шосте.
Це п'яте у нас.
Ну це, знаєте, ні, мені кажеться, що, а ну, раз, два, три, п'яте, да.
П'є.
Оце, оце важчіше. От мені в ньому якось ж- жарко.
Ну, воно тканинка сама по собі.
А це от я його не відчуваю, я наче гола. Я наче гола. І дивіться, заховало все.
Супер, вообще.
Мені цей колір подобається такий. Так, пішла я далі.
Да. Пішла.
А, в мене таке є, я поміряю таке, ось воно висить.
Ага.
Ага, зараз.
Ну що, дівчатка, чекаємо нашу модельку.
Знаєте, красивий колір, це я ж тут на себе дивлюся, і я просто, я, знаєте, я в захваті в тому, що под лицу все к лицу в цьому магазині.
Ой. Ой, клас.
Дивіться, яка краса. Ой, кольцо запуталося.
Гарно. І цей колір.
І оці розрізи. І цей колір непогано, да?
Да, гарнесенько.
Ах, що сказати? Не видно дупи, воно так плавно падає. Ніде не ж... Ну розумієш, що я в ньому вольготно.
Тканинка дуже суперова.
Знаєш, буває так руки зробиш, а воно тут вже тяне, бо ручки ж не худі. Гарно.
А це сидить якраз по вас.
Красиво. Так, пішла далі.
Давайте.
Зараз я оце одіну, нове таке, кольорове.
Ага.
Вже тут на себе. Пише, я тут на себе вже дивлюся.
Да.
<laughs> Ще знаєш що, ще коричневий фон цієї штори, так взагалі красиво. Дивіться, як.
Вау, яка краса! Тут у нас на цьому є планочка і, вс- і кармани.
Кармани.
І тут ззаді так, ну,
Також планочка йде, воно все скриває. Ну,
можна і більше розмір, але мені розмір більше не потрібно. Ну, це красиво. Ну, щоб сказати, що в мене прямо так до нього, як до того жовтого чи до того, ні. Красиво, але якось не так. Е, колір дуже гарний, такий, знаєте, спокійний, все. Просто це зливається з моїм чубом.
да, в, в тих ви яскрава.
Так, добре, йду далі. У мене ще так княгиня Ольга просто. Диви. <laughs> Як княгиня Оля. Ти кажеш, що довге. Ні, воно таке, воно таке,
Ні, якраз кра... класно.
ну, гарно. Але я в ньому дуже товста, тому що ці складки, вони, звичайно, трішки павнять. І тут же ж юбка, мабуть, метра, метрів п'ять, да, тканини.
Та там, мабуть, метрів п'ять тканини. Там одна тканина, що тільки коштує.
Вона на подкладці чи ні? Ні, вона така цупкенька.
Ні.
Ну, теж гарно. Дивіться, яка княгиня. Та на юбку показуйте.
Я й на юбку, і на вас.
Це яка в нас сьома? Ну, це святкова. Це святкова названня її.
Да.
Ну, я скажу, що якби десь я йшла гулять, то, можливо, б і взяла її. А чому ні? Таке трішки втягуюче. Отак, дивись, щоб так, так.
Ага.
Да? Так. І нічого. Просто ця сукня буде сидіти класно, якщо у людини трішки менше дупа і живіт. Загалом красиво. Тут, ні, воно однакова якість, да? Однакова, просто так здається. Дивіться, як підчеркую, підчеркую тут груди, резинка така. Дивіться, скільки тягнеться ще.
Там ще можна вдіти.
Красиво дуже, ну, гарна така спідниця. Прямо дуже гарна. Може, ніколи не думала, що мені так подобається міряти.
Я включила.
Тут гарний колір, дуже гарний колір.
Так.
Мені пасує такий колір, да?
Угу.
Але мені здається, що це не мій, ну, ця сукня не мій рост. Знаєте чому? Низькувато кармани. Отак повинні десь бути. Не мій рост. Бо і сіськи трошки. Вони, оті, це ж модель така сама, бачите? Ті якось по-другому, а ця не мій рост.
Так, так.
Но е, розцвітка дуже гарна. Правда красива?
Да, така джинсово-бежевий.
Така повітряна вообще, да. Воно щось таке, наче джинсове, але воно не джинсове. Цей колір будь-до чого підходить. Такий пісочний, і це як наче джинсове. Гарний, гарний. Цей колір дуже гарний теж. Фух, употіла. Боже, що в мене вже на голові в этой моделі?
Волоси, волоси.
<laughs> Красиво, красиво, дуже гарно. Так, ми тут все вже переміряли.
Зараз ми достанемо ще друге.
А, так, ну що, я виходжу Знаєш, мені здається, що в цьому магазині мені плаття краще, ніж штани.
Моя...
Дивіться.
Але також, дивіться, рубашечка суперова. Така, її можна як рубашку носити, на, вмісто піджачка отак зверху сукні накинути. І штанці, дивіться, ляні штанці
Так можна зав'язати. Штани тут гарні з цим, з карманами з такими.
з карманами, льончик, такі кла...
Да, і навіть на мою дупу. І добре, що вони отут такі широченькі, знаєш, що ти йдеш і воно в тебе не піднімається.
Ну, значить, правильно підібраний розмір.
І, і правильний крой, що не зрізали жопу. Ну, теж гарно. Боже, що, яка я вже мокра. Гарно. Угу. А колір штанів тільки такого на, на мою дупу.
Ні, дивіться. Ну,
А?
є е, зелені, є отакі зеленого кольору, є червоного кольору.
Ага.
І, а в мене ще є одні штани на вас, подивлюся.
А отаких, отаких немає такого кольору коце?
А, оце, мабуть, на вас якраз і буде. Зараз ми його поміряємо.
Поміряємо, да? Ну, давай поміряємо.
Угу.
Так, виходжу в інших штанах. Кофта та сама.
А штани також гарно сидять на вас.
І цей колір такий гарненький.
Шоколад зараз мода.
Угу. Тут отак можна стягати, отак затягувати.
Угу.
Карманчики. Дупа так. Нічого. Оце гарно, що ця сорочка з такими, знаєш, цими розрізами, що воно прикриває дупу.
Конечно.
Тут хочеш, отак запхав трошки одну, одну половинку.
Трошки
І в тебе вже зовсім інша модель. Красиво. Так, жарко, красиво теж. Хм. А, тут нема карманів. Дуже гарний колір. <laughs> Як казала Холоденко Наташа, дай Боже їй здоров'я. Вона казала, ні, не, не, не Холоденко, Писанка Руслана, ми з нею щось писали. І вона каже: Алла, треба себе просто преподнести. Сіськи вверх, живіт втягла і отак, возьми мене, отак. І каже, все буде гарно. І я пам'ятаю, світло пам'яті. Гарний колір теж, да?
гарно. І сидить гарно теж.
І це таке воно, як, якщо взяти жовтеньке, воно більш таке розбишацьке, отаке, знаєте, тут оці складочки, воно таке величеньке, а це таке, ну...
Також стиль бохо, але більш приталене воно йде.
А, а я поправляю, думаю, за... це тут вирізаний куточок.
Ні-ні-ні, там вирізи є. Там, бачите, такий на уголочок це саме.
Да, а я поправляю, думаю, за...
Пуговки ні, там пуговички є. І виріз так на уголочок іде спеціально.
Гарно, слухай, ну взагалі гарно.
Губи таким червоним намалювати. Красиво. І воно, як воно.
Льончик це. Ні, воно щоб ж так сильно-сильно жмакалося, ні. Ну, відносно терпімо.
Ну, це ж я вже дуже прямо там.
Ну, звісно, ми взяли, як викрутили. <laughs>
<laughs> Як мій чоловік. Кажу, що ти портиш труси? <laughs> Стирай. Кажу, вони не розраховані. Ну, гарно, правда, гарно?
Да, гарно.
Гарно. Я взагалі в шокі. Я просто в шокі, скільки тут всього красивого і гарного. А давай ще останнє поміряємо щось таке, знаєш, е, ой, не рябеньке, а щоб воно було таке, знаєш, ну, трішки за коліно.
Рябеньке, да? Зараз, зараз ми знайдемо.
Трішки за коліно.
Ми поки, дівчатка, відключаємося і...
Давай. Так, і останнє плаття. Як...
Ну, не останнє плаття, а останнє те, що Алла хоче в нас сьогодні поміряти.
Ні-ні, у мене. <laughs> Да, я просто захотіла, щоб показали, ну, трішки за коліно. Отаке, що ось я зараз його одягла, я, я в платі чи ні, бо я як гола йду, чесно. Я не відчуваю його на собі зовсім, зовсім. Як вам? Просто таке плаття, знаєте, ну, звичайно, сіла, побіг.
Але воно може бути і на кожний день, і можна піти в кафешку посидіти.
Да, так. Я, якесь там буси додати, чи якусь там цю.
Да.
Гарно, гарно. Яке воно тканина, я вам не можу передати. Просто йдеш, ну наче ти голий, просто голий. Красиво, дуже красиво. Це мені телефонує?
До мене.
Ні. А ну я зараз ще знаю, що прямо тут ось поміряю цю, цю футболку, ой, господі, рубашечку.
Ага. Блузочку таку.
Да, така красивенька, теж можна і під джинси, і під
Під штанці, під джинси.
штанці,
Зараз ми отак ось поставимо.
звичайно.
Ага, воно падає. Тут просто теж є кулісочка з двох сторон по бедрочкам.
Куліска, да, можна затягати по бедрам. Да. Ну, просто до цих штанів, до, до, цього, до цієї сукеньки не підходить.
Там і там підтягнути. До цього плаття воно.
Да. Зараз я завяжу. А взагалі гарненька. Можна на бедрах, а можна на талії.
Да. А можна так приподняти. Да.
Да, можна одну сторону отак зробити. Теж гарно. Якість теж красива. Дівчатка, знаєте, що це ж я така водолей, буйна, помішана. А для жіночки отак степенно це плаття, ну воно просто краса. Модний, модний рукавчик, диви.
Невесоме.
Боже, я правда така чорна, наче на, на морі вже була.
Да.
Рукавчик гарний. І саме головне, ви одягаєте, ви не відчуваєте, чесно. Мені, я зайшла в цей магазин, я не то, що там, ой, ви що? Я така сама, як оце ви. Боюся таких магазинів. Думаю, та зараз зайду там по сто тисяч плаття і скажу, тьотя, йди гуляй. А я сьогодні ось зайшла, а бачите, що робиться. Ні, оце плаття, що голий. Просто що голий. Ну це ж треба тобі таке, а? Хм. Якось так правильно зроблений отут крій, що нічого не тяне. І оці воздушні ці.
На, чесно скажу, що вас не обидить, я б на, на нього навіть не подивилася.
А я вам за що казала, що не плаття прикраш... не людина прикрашає плаття, а сукня прикрашає людину.
Оце б ще подивилась, думаю, о, тут дивися, тут якісь тут е, такі, да, з- гарні.
Це теж дуже гарне платтячко з кулісочки.
Ну, так, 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 так.
Це таке, як ви голубеньке міряли, тільки воно в другому кольорі.
Ну, тут бачиш, да, тут кармани, тут, а тут думаю, та це щось таке для, вже, знаєш, для бабулечок, а воно просто класно, просто класно.
Це темно-синє, те саме. А це наоборот, на, для мод- моднюлічок.
Угу. І дивіться, яка, який колір, я не можу передати, воно таке сіре, да, з чорним цим, воно так прямо, ну, так, так, ну головне, що кармани ж є, диви.
Біло-сіре такими. То саме. Я отак ось наведу, щоб воно прям.
Гарно, платічко. Прямо так одягнув, десь, навіть, знаєш, як в дорогу їдеш, що не знаєш, що одіть. Ось одів, легесеньке. А ну-ка.
Воно не жмакається це.
Дивіться, не жмакається зовсім.
Це не жмакається за.
Можеш і спати, можеш і лежать, можеш і стоять.
Угу. Добрий день. Нічого, нічого, заходьте, заходьте.
Подивіться, по лицу все к лицу. Ось, здрасте. Заходьте, дивіться, скільки я вже назнімала тут.
Це, на... це наш постоянний покупатель.
А, я вже рекламую.
А, да.
Сама перший раз рекламую.
Я хотела спитать, я у вас зонтик не залишала? Ничего такого, зеленый в подсолнухах.
Зо...
Я не
Ні, не було такого,
Теж гарно.
было нигде.
ні, сонечко.
Я вот там одевала, ничего нигде.
Так.
Да давно просто. Не?
Ні, воно було б тут.
А ви це плаття не тут купували, ні?
Тут, звісно.
Тут в том-то и дело, что тут.
Крас... Красиво. Диви, як гарно.
Так.
Так, дай мою роботу.